Ціною життя, світлій пам'яті синів героїв, що полягли за волю і незалежність України. Заплакало небо, і земля затужила, Вкраїна мов чайка розправила крила над дітьми й синами, що гинуть за волю. Глянь, кров'ю залите слав'янське поле, он сироти, дітки без батька бідують, в церквах молять Бога, лиш чом їх не чують кати й хижі вбивці, що гнані вбивати братів православних, дітей, стару матір. За долар найманці катують Вкраїну, і з вірою в серці впадем на коліна, й у щирій спокуті ми вимолим Бога від злісних атак, він закриє дороги, підніме на захист Господню правицю, сховає під ризу град Київ, столицю. Всевишній все бачить і голос наш чує, хоч жертвами й кров'ю всім душі лікує.